Безпліддя – це не окреме захворювання, а наслідок різних порушень у роботі репродуктивної системи чи організму загалом. З ним стикаються навіть люди, які не мають хронічних патологій та будь-яких скарг на здоров'я. Які ж види безпліддя, їх причини виникнення та, головне, як вирішити проблему.
Безпліддя – це відсутність вагітності протягом одного року, якщо сімейна пара живе активно статевим життям без використання якихось методів контрацепції.
Якими ж є основні фактори безпліддя?
Саме основний фактор – це ендокринний фактор безпліддя, найчастіше виникає у жінок, це пов'язане із гормональними порушеннями жінки. Коли у жінки не наступають овуляції, той період, коли жінка може завагітніти. Тому при зверненні такої сімейної пари на прийом, якщо ми проводимо повний збір анамнезу, дивимося її аналізи гормональні, проводимо фолікулометрію і дивимося, що відсутні овуляції, ми призначаємо додаткові методи обстеження. Ми проводимо гормональне обстеження жінки. Вона здає такі гормони: перший, третій день менструального циклу, лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий гормон, естрадіол, пролактин, антимюллеров гормон. Потім ми призначаємо ще їй визначення на сьомий-восьмий день інгібіна Б, дивимося повноцінність овуляції, також досліджуємо щитовидну залозу, адже це королева нашої ендокринології. І на двадцять перший — двадцять другий день безпосередньо прогестерон, гормон, який відповідає за вагітність. Трубно-перитоніальний фактор безпліддя наступає внаслідок захворювань фалопієвих труб, це запалення, непрохідність труб, яке пов'язане з спайковим процесом. Основний процес запліднення, воно виникає в фалопієвій трубі, в ампулярному відділі, тому це дуже важливо. Запалення труб може викликати інфекція. Інфекція може бути специфічна і неспецифічна. Основні збудники це являються уреоплазмоз, хламідіоз, мікоплазмоз, гонорея. Ці всі інфекції можуть викликати непрохідність маткових труб. Якщо жінка вчасно їх не вилікувала, це приводить до того, що маткові труби стають непрохідними. Значить, імунологічний фактор безпліддя виникає тоді, коли між чоловіком і жінкою несумісність. Це ми можемо перевірити, коли чоловік здає спермограму, ми обов'язково назначаємо мар-тест. Мар-тест це показує, є сумісність між чоловіком і дружиною чи немає. Коли мова йде про несумісність між подружньою парою, сперматозоїд, коли попадає в піхву, шийка матки йому дає бар'єр.
Тобто утворюються антитіла, які не пропускають сперматозоїди всередину матки, щоб вона туди зайшла до фалопієвої труби. Тому виникає імунологічний фактор безпліддя.
Як діагностувати у пари безпліддя та які методи лікування в залежності від причини?
Діагностика безпліддя починається із збору анамнеза. Тобто ми детально розпитуємо, скільки пара живе статевим життям, які методи контрацепції були, які були в анамнезі захворювання, чи ті ж самі захворювання матки, лейоміома, якісь оперативні втручання, вишкрібання порожнини матки, якісь операції, тому що всі операції вони призводять до спайкового процесу. Тобто повний збір анамнезу ми повинні зробити. Наступний момент – це огляд жінки. Ми проводимо детальний огляд на кріслі, беремо всі аналізи, ті ж самі аналізи, що передаються, інфекції, що передаються статевим шляхом. Потім ми проводимо гормональне дослідження жінки в певні дні менструального цикла, призначаємо їй комплекс гормональних аналізів на перший, третій день менструального цикла. Вона здає основні гормони – це лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий, естрадіол, пролактин, антимюллеров гормон. На сьомий-восьмий день назначаємо інгібін Б, де перевіряємо повноцінність овуляції, і на двадцять перший двадцять другий день призначаємо прогестерон, безпосередньо гормон, який відповідає за вагітність. По мірі необхідності проводимо метросальпінгографію, перевіряємо маткові труби. По уже всіх цих аналізах ми ставимо діагноз, яке це безпліддя, чи воно жіночого характеру, чи воно чоловічого характеру, чи воно поєднане, тому що дуже багато так, що може один фактор бути у жінки, інший фактор у чоловіка. Виставляється діагноз, і в залежності уже від діагнозу йде лікування. Є діагноз, є лікування. Якщо це матковий фактор і якщо це пов'язано з міомою матки, ми дивимося, яких розмірів ця міома, де вона росте, чи вона росте в товщі матки, чи вона безпосередньо йде в порожнину матки. Якщо в порожнину матки, це потрібно оперативне лікування, тому що так жінка не завагітніє. Дуже часто в порожнині матки є поліпи, які перешкоджають наступненню вагітності. Якщо це пов'язано з гормональним фоном, ми проводимо корекцію. Дуже часто буває, що відсутні овуляції, тому ми проводимо протоколи по індукції овуляції. Тобто ми провіряємо гормональне обстеження, проводимо, дивимося рівень антимюллерового гормона. Чим більший рівень, тим краще. Тобто в нас є можливість жінку простимулювати, назначити її препарати для стимуляції, наростити її фолікули. Потім ми колемо тригери овуляції, воно лопає цей фолікул, через двадцять чотири години воно спускається приблизно у фалопієву трубу, де зустрічається з сперматозоїдом і наступає вагітність. Тобто це все індивідуально, кожен конкретний випадок ми розглядаємо окремо і Проводимо відповідне лікування. Якщо це чоловічий фактор безпліддя, ну, самі гінекологи це не лікують, ми відразу відправляємо до урологів, андрологів. Якщо це безпліддя неясного генезу, золотим стандартом є лапароскопія. Тобто ми всіх жінок відправляємо на лапароскопію. Коли ми вже обстежили всі ланки, провірили гормони, провірили спермограму, тобто зробили прохідність маткових труб, і у жінки все ідеально, у чоловіка все ідеально, то наступним етапом це є лапароскопія, яка є золотим стандартом діагностики безпліддя. Лапароскопія – це хірургічний метод лікування, тобто це лапароскоп вводиться в животик жінки і дивиться, світиться, деякі спаєчки, все роз'єднується і потім, можливо, наступає вагітність. Найчастіше е, зустрічається ендокринний фактор безпліддя в поєднанні з чоловічим фактором, коли у чоловіків погана рухливість сперматозоїдів, погана якість сперматозоїдів або е, дуже мала кількість. В наш час всі види безпліддя лікуються. Зараз існують допоміжні репродуктивні технології, проводиться екстракорпоральне запліднення. Навіть якщо є абсолютний фактор безпліддя, це коли у жінки відсутня матка, то зараз йде в нас сурогатне материнство.
Хочемо ми того чи ні, але є фактори зниження шансів завагітніти.
Після тридцяти п'яти років у жінки шанси завагітніти, на жаль, падають. По-перше, це пов'язано з тим, що порушується уже гормональний фон. Рівень антимюллерового гормона стає менше, прогестерон також може падати. Прогестерон – це основний гормон, який відповідає за вагітність. Дуже часто після тридцяти п'яти років ідуть ускладнення не тільки по наступанню вагітності, а й по вадах розвитку плода. Дуже часто народжуються діти з синдромом Дауна, Едварда, Потау. Тому краще це все зробити до тридцяти п'яти років. Всім пацієнткам, які планують народжувати після тридцяти років, ми всім радимо приймати фолієву кислоту за три-шість місяців до планування вагітності. Фолієва кислота, вона зменшує ризик народження дитини із вадами розвитку плода.
Але будь-яке захворювання ліпше профілактувати, ніж лікувати. Важливо усвідомити, що здоровий спосіб життя – це не просто поширена фраза, це запорука міцного здоров'я на довгі роки.
Профілактика безпліддя, перш за все, полягає в тому, що кожного року жінка повинна приходити на профілактичні огляди.